Лілії-це неймовірно красиві багаторічні цибулинні рослини з сімейства Лілійні. Їх квіти вражають різноманітністю форм, переливами фарб і дивним ароматом. Ці рослини цвітуть довго, з червня до кінця серпня, а деякі пізні сорти можуть цвісти навіть у вересні. При цьому догляд за ними нескладний, так що виростити лілії зможе навіть початківець садівник. Цибулини лілій можна садити як навесні, так і восени. Вони добре приживаються і вже на другий рік можуть порадувати вас пишним цвітінням. Сьогодні я розповім вам, як правильно посадити лілії у відкритий ґрунт, які види цих квітів бувають і як за ними доглядати. У природі існує близько вісімдесяти видів лілій, і всі вони дуже різні. Висота рослин може бути від тридцяти сантиметрів до двох з половиною метрів. Квітки відрізняються за формою і забарвленням, бувають однотонними, двоколірними, з візерунками, смужками і цяточками. Всі сорти й гібриди лілій діляться на дев'ять груп. один. Азіатські гібриди. два. Мартагон гібриди. три. Кандідум гібриди. чотири. Американські гібриди. п'ять. Довгоквіткові гібриди. шість. Трубчасті та орлеанські гібриди. сім. Східні гібриди. вісім. Міжвидові гібриди, ла-гібриди, від-гібриди, ло-гібриди, оа-гібриди. дев'ять. Дикорослі види лілій. Азіатські гібриди. У цій групі більше п'яти з половиною тисяч сортів. Це самі невибагливі і морозостійкі лілії. Вони рідко хворіють і майже не уражаються шкідниками. Квітки у них зазвичай чашоподібної форми, а забарвлення може бути будь-який білої, жовтої, помаранчевої, червоної, рожевої, бордової, бузкової. Бувають і багатобарвні варіанти. Єдиний мінус у азіатських гібридів – немає аромату. Мартагон гібриди. Їх ще називають кучерявим через форми квіток, вони опущені вниз, а пелюстки закручуються вгору. У цій групі більше п'ятисот сортів. Вони менш морозостійкі, зате мають ніжний аромат. Ці лілії часто називають кущовими, тому що одна рослина може складатися з декількох стебел, і на кожному з них може бути до тридцяти квіток. Кандідум гібриди. Їх також називають білими, оскільки в цій групі є лише білі, кремові та золотисто-білі квіти. Квітки великі до двадцяти п'яти сантиметрів в діаметрі, трубчасті або широковоронковідні, з тонким ароматом. Недолік – низька морозостійкість і схильність грибкових захворювань.
Американські гібриди. У них дуже великі квіти, до тридцяти сантиметрів в діаметрі. Зазвичай вони дво- або триколірні, з вишневими цяточками. Ці лілії мають приємний тонкий аромат, але вони не дуже морозостійкі і вимагають серйозного укриття на зиму. Тому в північних регіонах їх вирощують рідше. Довгоквіткові гібриди. Квітки у цих сортів витягнуті, схожі на довгі трубочки. Найчастіше вони білі від сніжно-білих до золотисто-кремових. Ці лілії дуже декоративні і мають сильний ніжний аромат. Трубчасті гібриди. У них великі квітки до двадцяти восьми сантиметрів в діаметрі. Форма може бути зірчастою, кубкоподібною або витягнутою. Забарвлення різноманітне, причому зовнішня сторона пелюсток завжди темніше внутрішньої. Аромат у цих лілій солодкуватий, дуже сильний і приємний. Сорти трубчастих гібридів морозостійкі і невибагливі, тому їх люблять садівники. Східні гібриди. У них найбільші квітки до тридцяти двох сантиметрів в діаметрі. Форми і забарвлення теж дуже різноманітні. Ці лілії володіють чудовим ароматом, особливо сильним вечорами. Східні гібриди теплолюбні, але останнім часом з'явилися нові сорти з підвищеною морозостійкістю. Міжвидові гібриди. Найпоширеніші з них. Ла-гібриди отримані від схрещування длінноцветкових і азіатських лілій. Квітки великі, до двадцяти восьми сантиметрів, з щільними пелюстками. Забарвлення різноманітне. Рослини зимостійкі і невибагливі. Від гібриди результат схрещування східних і трубчастих лілій. Високі кущі з великими квітками, що володіють тонким ароматом. Морозостійкі і стійкі до хвороб. Логібриди отримані від схрещування східних і довгоквіткових лілій. Високорослі, з величезними ароматними квітками. Невибагливі, добре переносять морози. Оа-гібриди новий вид, отриманий від схрещування азіатських і східних лілій. Мають найніжнішим ароматом серед міжвидових гібридів. Морозостійкі і стійкі до хвороб. Вибір місця. Лілії люблять сонячні ділянки, хоча більшість сортів буде рости і в півтіні. Найкраще вибрати місце на невеликій височині, так як лілії не переносять застою води. Якщо ділянка в низині, зробіть клумбу висотою п'ятдесят-шістдесят сантиметрів.
Ґрунт. Лілії воліють родючий, пухкий, легкий і нейтральний ґрунт. На важкої глинистої або кислої вони рости не будуть. Перед посадкою внесіть на ділянку два відра компосту і листової землі, відро піску, половину відра деревної золи, дві столові ложки подвійного суперфосфату, півтори столові ложки сульфату калію. Якщо ґрунт кислий, додайте доломітове борошно, два кілограми на шість квадратних метрів. Обробка цибулин перед посадкою. Перед посадкою замочіть цибулини на дві години в розчині препаратів циркон і цитавіт по п'ять крапель на півлітра води. Можна також використовувати рожевий розчин марганцівки. Терміни посадки. Лілії можна садити навесні і восени. Навесні в кінці квітня, початку травня, коли ґрунт прогріється до десяти градусів. Восени в кінці вересня, початку жовтня, за місяць до стійких морозів. Посадка і пересадка. Глибина посадки повинна дорівнювати трьом діаметрам цибулини. Відстань між рослинами двадцять-тридцять п'ять сантиметрів. Осіння посадка. Глибина посадки восени повинна бути на півтора-два сантиметри більше, ніж навесні. Не поливайте клумбу після посадки, інакше цибулини можуть піти в зростання. Весняна посадка. Посаджені цибулини відразу полийте теплою водою. Якщо хочете прискорити цвітіння, за місяць до посадки висадіть цибулини в горщики. Пересадження. Лілії можуть рости на одному місці до п'яти років. Потім квітки дрібнішають, забарвлення тьмяніє. Пересаджувати можна навесні і восени. Перед пересадкою обріжте стебла, акуратно викопайте гніздо, розділіть його на окремі цибулини, видаліть відмерлі лусочки і замочіть в розчині марганцівки на тридцять хвилин. Посадка в кошики. Якщо на ділянці є кроти або полівки, садіть лілії в спеціальні пластикові кошики. Добриво. Перша підгодівля сечовина – дві столові ложки на десять літрів води після танення снігу. Друга – гнойова жижа – один десять перед цвітінням. Третя – мінеральний комплекс для цибулинних після цвітіння. Полив. Ґрунт повинен бути вологим, але без застою води. Поливайте раз в три-чотири дні, в спеку частіше. Після поливу розпушіть ґрунт і мульчуйте. Шкідники та хвороби.
Для профілактики сірої гнилі обробіть рослини бордоською сумішшю. Від шкідників – лилейний жук, кліщ, слимаки – використовуйте фуфанон, грозу або метальдегід. Укриття на зиму. Азіатські, тигрові, длінноцветкові лілії, О А, від, Л О і ла гібриди вкривають листям п'ятдесят сантиметрів і ялиновим гіллям. Східні, трубчасті і махрові лілії краще викопувати і зберігати до весни. Зберігання цибулин. Викопайте цибулини в кінці вересня, початку жовтня. Промийте, замочіть в марганцівці, просушіть. Зберігайте в холодильнику, погребі або на утепленій лоджії при температурі три-п'ять градусів. Рада. Висаджуйте лілії групами за видами. Високі кущі підв'язуйте. Видаляйте сухі квіти і стебла. При пересадці не залишайте цибулини на повітрі надовго. Для пишного цвітіння видаляйте частину бутонів. На дно посадкової ями насипайте пісок. Якщо цибулини з паростками, видаліть паростки перед посадкою. Підписуйте сорти. Ось і все, що я хотів розповісти про лілії. Сподіваюся, ця інформація допоможе вам виростити красиві та здорові квіти. Якщо у вас є запитання, задайте їх у коментарях. Удачі в садівництві!